Вітаю! Мовлення Донецької обласної державної телерадіокомпанії продовжує регіональна служба новин. Дивіться далі у випуску. Тепло повертається в домівки. Аварію на тепломережі котельні Іоніна в Київському районі Донецька ліквідовано. Порятунок гірників, 13 шахтарів та двох гірничо-рятувальників, постраждалих на шахті Святопокровська, перевезли до донецьких лікарень. Кермувати автівкою в нетверезому стані стає дорожче. Штрафи для водіїв збільшено вдвічі. Зі Стамбула з перемогою донецький спортсмен Олексій Чертил завоював бронзу на чемпіонаті світу з боротьби кураж. Президент України з робочою поїздкою відвідав Російську Федерацію. У Москві під головуванням Віктора Януковича та президента Російської Федерації Володимира Путіна відбулося шосте засідання Українсько-російської міждержавної комісії. Під час засідання обговорили питання практичної реалізації двосторонньої взаємодії в торговельно-економічній, енергетичній, авіаційній, космічній сферах, атомній енергетиці, транспорті та у гуманітарному напрямку. Окрему увагу приділено подальшому розвитку прикордонного співробітництва між Україною та Росією. За результатами засідання підписали пакет двосторонніх документів в сферах економіки, промислової кооперації, прикордонної співпраці та культурно-гуманітарної взаємодії.
За два последних года, за 2 года, определенное снижение товарооборота в прошлом году на 11%, в этом году еще на 14,5%. И, конечно, настало время предпринять энергичные действия для того, чтобы не только вернуться на уровень прежних лет, но и создать условия для движения вперед. У нас сегодня есть все шансы создать, укрепить нашу договорно-правовую базу в этом отношении, <clears throat> создать все необходимые условия для того, чтобы торгово-экономические связи между Россией и Украиной продвинуть вперед.
То падение объемов взаимной торговли, которое у нас произошло за последние 2 года, оно требует сегодня экстренного вмешательства. Я думаю, что эту работу мы с вами в ближайшей перспективе должны будем скоординировать не только между нашими государствами, Россией и Украиной, но и с другими странами СНГ, чтобы в полной мере заработала Все-таки у нас зона свободной торговли.
Проект держбюджету на наступний рік може бути розглянутий у Верховній Раді 19 грудня, наголосив під час засідання парламенту спікер Володимир Рибак. Втім, за 3 хвилини після відкриття засідання голова Верховної Ради його закрив через блокування трибуни опозицією. За словами Володимира Рибака, цьогоріч бюджет розглядатиметься за скороченою процедурою. В адміністрації президента України введено нову посаду заступника глави адміністрації. Про це повідомляє прес-служба глави держави. На цю посаду вже призначено Юрія Чмиря, який до цього очолював Сумську облдержадміністрацію. Наразі Юрій Чмир куруватиме два управління гуманітарного розвитку та з питань комунікацій. Зміни в структурі адміністрації президента пов'язані насамперед з необхідністю посилити ці два напрямки роботи. Віктор Янукович також доручив Юрію Чмирю налагодити більш тісний зв'язок з представниками неурядових громадських організацій та особливу увагу приділити гуманітарній складовій. 17 грудня прем'єр-міністру України Миколі Азарову виповняється 66 років. За свою політичну кар'єру Микола Янович обіймав посади голови Комітету Верховної Ради з питань бюджету, очолював Державну податкову адміністрацію України, був на посаді першого віце-прем'єр-міністра та міністра фінансів. З 2010 року Микола Азаров – прем'єр-міністр України. Очільника уряду привітав президент України Віктор Янукович. Глава держави побажав Миколі Азарову міцного здоров'я, щастя і благополуччя. Віце-прем'єр Олександр Вілкул провів всеукраїнську селекторну нараду з питань забезпечення стабільного функціонування систем життєзабезпечення. Участь у заході також взяли керівники Мінрегіону, Укравтодору, Мінвугілля, Нафтогазу, Державної служби з надзвичайних ситуацій, а також голови облдержадміністрацій.
З початку опалювального сезону вже було 5 аварійних ситуацій в Тернопільській, Кіровоградській, Донецькій областях та в місті Києві. Проте всі аварії ліквідувались протягом доби. Уряд, безумовно, тримає ситуацію на контролі. В Мінрегіоні працює цілодобовий штаб, який координує дії в регіонах.
Опалювальний період в країні проходить стало. Локальні пошкодження теплових мереж, інших мереж водозабезпечення ліквідуються оперативно. На всіх підприємствах галузі в цілодобовому режимі працюють аварійні бригади. Вони в повній мірі забезпечені як технікою, так і матеріалами, які необхідні для проведення ремонтно-відновлювальних робіт.
Геннадій Темник зазначив, що минулої зими бракувало спецтехніки, тому закупили 309 одиниць. Усього ж до роботи в зимовий період підготовлено більше 6,5 тисяч одиниць комунальної техніки. Також міністр відзначив, що всі комунальні служби у регіонах на снігопади минулого тижня відреагували своєчасно.
Аварію на тепломережі котельні Іоніна в Київському районі Донецька ліквідовано. Наразі теплоносій подають до будівель. Обіцяють, що до кінця поточної доби донеччани будуть з теплом. В тому, що запуск тепла у всіх будинках та соцоб'єктах буде здійснено в обіцяний строк, на прес-конференції запевнив очільник міста Олександр Лук'янченко.
До донеччан потроху повертається тепло. Аварію на тепломережі котельні Іоніна ліквідували сьогодні о 12:30 ночі. О 5:30 закінчили заповнення теплотраси водою. Станом на ранок вівторка тепло отримали 74 будинки зі 163. Також тепло вже отримують 4 дитячих садочки та 2 школи.
На данный момент времени на всех шести центральных теплопунктах, которые связаны с этой котельной, с теплотрассой, теплоноситель уже подан и циркулирует. Из уроков этой аварии будут сделаны серьезные выводы. Мы или инженеры рассмотрят причины этой аварии.
Очільник Донецька вибачився перед мешканцями та пообіцяв, тепло повернуть в усі оселі протягом доби. Поки що ж мешканцям району, які потрапили до числа тих, у кого ще не топлять, роздали 174 тепловентилятори.
Это от райисполкома дали помощь инвалидам, пенсионерам, малообеспеченные, которые там неходячие, все. И мы им предоставляем помощь. Ну, разносим вентиляторы. Ну и сегодня разносим, и тоже нет света. Так бы мы, конечно, больше разнесли, но мы по этажам ходим, никто не открывает, многих нет дома.
У Валентини Михайлівни, що мешкає у будинку прямо поруч із місцем прориву, опалення почало з'являтися ще о 8 ранку. Втім, ще багато мешканців змушені мерзнути.
Ну, затопили сегодня утром, ну так, чуть-чуть, знаете как. Ну, не лед батареи, ну так еще, ну хоть чуть-чуть. Воды горячей, конечно, нет. Шла холодная, теперь вообще никакой нет. Первый день вроде ничего, но сегодня я уже почувствовала, что да. Даже вот так укрытая.
Станом на 16:00 теплопостачання всіх споживачів відновлено. Проте тривають роботи зі спуску повітря у внутрішньобудинкових системах. Також на прес-конференції Олександр Лук'янченко доручив своїм заступникам прослідкувати за оперативністю перерахунків за той час, коли не було тепла. Катерина Щугорова, В'ячеслав Вендичанський, регіональна служба новин.
За фактом аварії та загибелі людей на шахті Свято-Покровська, що в Олександрівському районі, відкрите кримінальне провадження. Тим часом за життя та здоров'я постраждалих шахтарів борються вже в Донецьку. Двох з них перевезли ввечері 16 грудня до відділу термічних уражень та пластичної хірургії ГІНВХ імені Гусака.
До донецьких лікарень діставлені гірники, які постраждали внаслідок аварії на шахті Свято-Покровська, що в Олександрівському районі. Двоє шахтарів, один у важкому стані, другий у стані середнього ступеня тяжкості, перебувають на лікуванні в ІНВХ імені Гусака.
Ожоги на площади 15%, примерно 20% поверхности тела. Кроме того, эти раны импрегнированы угольной пылью, но все-таки основная тяжесть Поражение обусловлено механическими повреждениями. То есть у одного из них подозревается, очень серьезно подозревается, мы уже снимки сделали, будем повторять МРТ, компьютерную томографию, перелом позвоночника.
Постраждалі причин аварії не знають, але запевняють, що відповідні прилади надлишку газу у забої не показували.
Мы уже собирали этот конвейер, цепь порвалась на конвейере. Ну, мы с Виталиком полезли за цепью, ну, кусок, чтобы добавить. Он залез за перемычку, цепь же тянуть. И я ж помогать. Я еще не успел залезть за перемычку. Ну, хлоп, и мы улетели.
Ще 11 гірників перебувають в обласній лікарні профзахворювань. Їх стан задовільний. За повідомленням Департаменту охорони здоров'я Донецької облдержадміністрації, при ліквідації наслідків аварії постраждали і двоє гірничо-рятувальників. Вони отруїлися рудничним газом. Їх стан лікарі оцінюють як середнього ступеня тяжкості. Наразі постраждалі знаходяться у відділенні реанімації та інтенсивної терапії Донецького обласного клінічного територіального медичного об'єднання.
Симптом именно в данной ситуации у этих пострадавших, они проявлялись в виде головной боли, выраженной общей слабости. Ну и лабораторно подтверждены наличие карбоксигемоглобина, повышенного в крови, что само собой свидетельствует именно об отравлении угарным газом. Им сразу же начата терапия, в комплекс которой включается и гипербарическая оксигенация.
Нагадаємо, викид метану на шахті Свято-Покровське, що в Олександрівському районі, стався 16 грудня. На той момент в шахті знаходилося 25 осіб, на аварійній ділянці – 18. Внаслідок трагедії четверо гірників загинули. Наразі причини аварії з'ясовуються. Олена Сушкова, Марія Голобокова, Сергій Молотков, Артур Шагалін, Олексій Костюк, Регіональна служба новин.
Порятунок від холоду: 224 пункти обігріву при територіальних центрах соціального обслуговування працюють на Донеччині. Для безхатченків у Донецьку, Маріуполі, Горлівці, Дружківці, Слов'янську та Краматорську працюють спеціалізовані комунальні установи, де вони можуть знайти тимчасовий притулок. За необхідності передбачене додаткове розгортання 139 ліжкомісць у будинках нічного перебування, лікарнях, громадських, добродійних та релігійних організаціях. Крім того, розпочали також роботу і 63 банки видачі громадянам без певного місця проживання теплого одягу, взуття, постільної білизни тощо. У містах і районах відновлено роботу з вуличного соціального патрулювання, завдяки чому в пункти обігріву вже було направлено понад 70 людей. Зокрема, в нічний час працюють майже 160 бригад.
Боротьба за тверезість на дорогах. Задля зменшення кількості випадків пияцтва за кермом в Україні майже вдвічі збільшено розміри штрафів для водіїв. Адже за поточний рік лише в Донецьку зафіксовано близько 2000 випадків керування транспортними засобами в нетверезому стані.
В Україні знов збільшили штрафи для водіїв. Тепер за пияцтво за кермом доведеться викласти суму майже вдвічі більшу, ніж була, а саме близько 6 тисяч гривень. Лише за поточний рік у Донецьку було зафіксовано близько 2000 випадків, коли водії перебували за кермом на підпитку.
На сегодняшний день уже вступил в силу новый закон об увеличении административной ответственности за управление транспортным средством в нетрезвом виде. Так, на сегодняшний день он составляет от 3400 до 5950. Либо идет лишение права управления всеми транспортными средствами на срок от года до 2, или либо административный арест от 7 до 10 суток.
До набуття чинності цих змін за керування транспортними засобами в нетверезому стані покарання водієві у деяких випадках висовувалося у вигляді громадських робіт. Відтепер така можливість скасована. Самі ж водії зміни у законі переважно підтримують.
Чем больше, да, особенно для алкоголя, чем больше, тем лучше штрафы, я считаю.
Да, правильное решение, изменит. Если штрафы, как бы деньги лишние ни у кого не бывают. Правильно же? Они нелегко даются, поэтому, может быть, это улучшит ситуацию.
Проте серед водіїв є і скептичні настрої.
Нет, не изменит абсолютно. Кто пил, тот и будет пить дальше. Ну, это только психологически, со временем это должно до каждого человека дойти.
До речі, за статистикою, найбільш масштабні ДТП трапляються саме тоді, коли водії перебували за кермом в нетверезому стані. Данило Ширшиков, Олексій Костюк, Регіональна служба новин.
3 роки ув'язнення з відбуванням строку у спеціальному виховному закладі. Іллічівський районний суд Маріуполя виніс вирок двом школяркам, які знущалися над неповнолітньою дівчиною. Обох було визнано винними за статтею хуліганство, повідомляє прес-служба міської прокуратури. Таким чином, суд в повному обсязі підтримав позицію державного обвинувачувача та назначив реальну міру покарання. Щодо третьої фігурантки справи, яка на момент скоєння злочину не досягла віку кримінальної відповідальності, її передали під нагляд батьків. Нагадаємо, в березні цього року троє неповнолітніх мешканок Маріуполя знущались над ученицею своєї школи, підвішуючи її на власному шарфі. Пізніше відео цих знущань було розповсюджене в інтернеті. Працівники донецького заводу «Норд» висловили своє ставлення щодо відкладення.